Вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Також вітаю всіх з прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Так, я розумію, що зараз не на часі, але я бачу, люди все ж таки, не дивлячись на важкі військові часи, святкують. Завдяки нашим захисникам ми маємо поки що тут в тилу таку можливість, і люди вже починають святкувати перед різдвяні і новорічні вогники свята. Я хочу побажати і виразити свою надію на те, що все ж таки саме головне і саме основне наше бажання, а воно у нас одне на всіх зараз, це якомога скоріше перемогти і впанувати мир на українській землі і взагалі мир у всьому світі. Це саме головне бажання. Тому я вітаю всіх з прийдешнім Різдвом і Новим роком. Хай здійснюються ваші мрії, збуваються бажання, це головне, мирного неба над головою, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Якщо у вас є можливість така і бажання, ви в повній мірі маєте право святкувати. Для цього і боронять нашу Україну наші хлопці і дівчата на передовій, на кордоні, наші надзвичайники, наші медпрацівники, наші енергетики, які стоять на стражі нашої країни, нашого народу. Я дякую всім, хто з розумінням і не дивлячись на всі складності, не дивлячись на всі труднощі, і Не дивлячись на те, що не завжди вистачає часу, все ж таки звертають увагу і повагу до нашого каналу. Я і в наступному році буду намагатися ще більше робити українського контенту. Дякую за розуміння саме тим нашим друзям-підписникам, хто розуміє, чому я ще і досі веду не українською мовою деякі мої відеопрогнози. Я пояснював, чому я це роблю. Я роблю це тільки завдяки нашим підписникам з Казахстану, з Узбекистану, Азербайджану, Грузії, стран Балтії, які, на жаль, не можуть розуміти українську мову. Тому я просто поки що ще вимушений вести канал і не тільки українською мовою, а, як ви знаєте, і ворожою мовою. Я не хочу цього робити, але поки що мушу. Це все для наших друзів з дружніх країн. Я вважаю, що наступний рік нарешті принесе нам довгоочікувану перемогу, і вже не будуть гинуть наші співвітчизники. І я плекаю надію, що нарешті в Україні буде мир і повернуться до родин захисники, які довгий час вже боронять нашу землю. Дякую, друзі. Невеселий, да, я погоджуюсь, невеселий такий випуск получився, адже трошки якось невесело на душі. Я надіюся на те, що в наступному році і мій, і ваш настрій позитивно зміниться. Давайте будемо оптимістами у цьому напрямку і будемо вірити в найкраще. До зустрічі, друзі! Я дякую вам за те, що ви у мене є. З Різдвом Христовим всіх і з прийдешнім Новим роком. Дякую. До побачення.